І ось такий красавчик у нас сьогодні на продажу. Це у нас Subaru Outback, ой, Forester дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже гарний на повному приводі. двадцять п'ять модельний вже, зовсім інша будка. Дуже гарний, на безключовому доступі. Відкриття багажника з кнопки. Все відкривається, дуже вмісткий, шторка є. Повний привід, два з половиною літри двигун. Такий коньячний салон зі вставками з алькантари, чорна стеля, підігрів задніх сидінь. Автомобіль майже новий, безключовий доступ, пам'ять сидінь, повний електропакет, хармон-карбон, такі коврики, гарний стан водійського сидіння, відкриття багажника з кнопки. У нас двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, оригінальний пробіг, автомобіль зі Штатів, автоматична коробка передач. Також у нас є вже, е, безпроводна зарядка, камера заднього, підігрів і вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх. Дуже гарний автомобіль. За додаткову інформацію, компанія «Автопарк», чекаємо на вас.